Перед тим, як розповісти про студентську революцію, спробую трошечки пару слів, буквально кілька хвилин, згадати про роки до того. От ми зараз тут сидимо, хтось голодує, хтось прийшов підтримувати організаційно, хтось просто прийшов підтримати морально, навіть перебуваючи разом, пліч-опліч, також підтримкою. Всім дяка. Ці люди, які не бояться вже розмовляти українською, і не дивно, да, в столиці незалежної України. А були колись трошки інші часи. Коли я виростав в Києві, я народився в Києві, в моєму оточенні ніхто не розмовляв українською. Ні в родині, ні у дворі, ні в школі. Я взагалі не чув української мови. Взагалі. У мене, здається, не було жодної української книжки вдома, хоча книжок було повно. Усвідомив себе я українцем десь в середніх класах школи. І це був наслідок читання і наслідок виховання вдома. Хоча батько у мене етнічний українець, корінний киянин, а мама етнічна росіянка, корінна москвичка. Але вдома прищеплювалось абсолютно несприйняття будь-якої несправедливості. Будь-якої, мінімальної, будь-якої брехні. Несправедливість може бути як до персоналії, так і до нації, до народу. Таким чином, усвідомив себе українцем, вже кажу, в середніх класах школи, не знаючи української мови. Заборонена не просто там націоналістична література, а національна література. Ми скуповували на Хрещатику, був магазин «Пропагандист» на перехресті Хрещатику і бульвара Шевченка, де була література по боротьбі з укрбуржнацем. Копійчана література, які українські буржуазні націоналісти погані. І там були цитати, шикарні цитати з Грушевського, Донцова, Міхновського. Тобто можна було почитати першоджерела, які ж вони погані. І ми скуповували всю літературу по боротьбі з українським буржуазним націоналістом. І так ставали українцями. Не вивчивши української мови, я чітко знав, що я йду в університет Шевченка не лише тому, що хотів стати істориком, а тому, що хотів боротись за незалежність України. До речі, готуючи себе зі школи до можливого виключення з університету, таборів, тюрми, і знаючи, що коли у дворі робили наколки татуювання, що я собі не можу собі дозволити таке робити, тому що мені, можливо, доведеться там в підпіллі переховуватися від міліції КГБ. Зараз смішно, а на той момент це було серйозно. І в університет я йшов, тому що були начебто плітки в Києві, що там є залишки підпілля. Я не знайшов ані залишків підпілля українського, ані української мови. На першому семестрі викладали лише два викладачі української, покійний професор тепер Чмихов і професор Крижанівський. В другому семестрі жодного.
Українською не спілкувалися у нас не лише наша професура, а і між собою навіть ті, хто в гуртожитках спілкувався українською. Бо то був час, коли висміювалось кожне українське слово. От мене в школі, я лише в 9-10 класі дізнався, що дехто з моїх однокласників з батьками спілкується українською. Не показувалось тоді, на той момент це в Києві. Отже, навіть для того, щоб опанувати українську, потрібно було знайти середовище. Мені знадобилися 3 роки, поки я знайшов однодумців. 3 роки. Мітинги по різних містах зі студентськими вимогами. Соціального характеру, українського характеру, політичного характеру, геть парткоми з університетів, українську мову, українську історію, а не історію КПСС вивчати. Після того, як ми зробили мітинг біля пам'ятника Шевченка, одну людину забрали на 15 діб, хоча він не був членом УСС, Володимир Чемериса. Ми на наступний день поставили пікет біля Київадміністрації. Нас забрали близько 30 людей і кожному дали від 5 до 15 діб. Весь актив київської організації. Львів'яни приїхали на нашу підтримку, знаючи, що їх посадять. Їх всіх посадили. І ми знали, що у нас є друга структура, на яку ми можемо спертися. Тобто, що ми не одна організація в Києві, що у нас є кілька десятків, нас було дуже мало, дуже мало. А ще у нас є одна дружня організація, яка поруч і яка готова йти з нами в бій. Після відсидки відійшло, хтось перелякався, зато ті, хто залишався, це був золотий фонд. Ми знали, що люди готові в бій. У нас не було акції експромтів. Ми достатньо ретельно готувалися. Очевидно, іноді це були неформальні дискусії. Але от заговорили про велику акцію, він запропонував голодування. Ми перед тим вже проводили одноденне голодування, що, власне, більше нагадує піст, да, десь на Софіївській площі. Оце була традиція від колишніх політв'язнів. Вони проводили біля Верховної Ради таке так зване ланцюгове голодування. Ну, воно не страшне, воно по добі було. Славко запропонував масове голодування. Я після того кажу, та, я нам написав відразу наметове містечко на Хрещатику і захоплення Верховної Ради. Єдине, що не було здійснено, заплановано за півроку до самої акції, це захоплення Верховної Ради. Справа в тому, що більшість з того, що було заплановано, не знав ніхто. Де люстрація не була проведена і не були вичищені агентура, це одна з передумов от більшості успішних тепер країн Центральної і Східної Європи. Жорсткі в Чехії, коли їм не можна було займати якісь посади, в м'якій, там, через якийсь час була вбита львівська структура. Там руками СНПУ був скинутий Маркіян.
Дуже холодна, політична холодна зима. Нас побили 7 листопада, студентську сильну організацію, героїв. Побили 7 листопада, коли ми намагалися на площі Перемоги зупинити останній парад радянської армії. Нас побили кийками, дуже сильно скинули. Нас було вночі. Степана Хмара тоді же зробили провокацію. Переодягнений міліціонер, полковник Григор'єв, здається, і посадили на кілька місяців, хоча він був депутат, посадили на кілька місяців в Лук'янівську тюрму. В Вільнюсі 16 чоловік розстріляли і подавили танками. Розстріляли насмерть. Рядові активісти була розбита на три команди. Ми ділили по 50 чоловік виходити і переповнити наш боєприпасами. Тобто, це керівництво не виходило в перший день. Я виходив, Маркіян виходив, мав виходити на другий день, ще один керівник Олег, а взагалі попередньою номенклатурою. Він відповів дуже відмовляється від професіоналів. Очевидно, що проблема, не основна проблема голоду для голодувальників. Основна проблема, безперечно, психологічна.
Про їжачка.
Їжачок, хитрячок, пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід.
Дякуємо. Тепер Аня Кульбаба 2.
А я у гай ходила по квітку ось яку, а там дерева люлі і все отак зозулі. Ку-ку, я зайчика зустріла, дрімав він на горбку, була б його спіймала, зозуля й злякала. Ку-ку.
Дякуємо Кульбабі.
Українська мова є, була і буде. От такі діти будуть нею завжди спілкуватися, вони виростуть і будуть продовжувати нашу справу.